Піхоти не вистачає. Багато було таких випадків, коли ми бачимо якусь зону сіру, ми її можемо зачистити, але не вистачає піхоти, щоб її поставити там лінію оборони. Тобто треба 50 чоловік, а є 10. Піхоти завжди не вистачає. Мотивованої піхоти. Зараз дуже багато рекрутингу, зараз дуже багато підрозділів і дуже багато різних напрямків, де можна працювати. Не чекайте останнього, йдіть самі, знайдіть собі бригаду, знайдіть собі знайомих, знайдіть собі друзів. Зараз у кожного є багато друзів, які воюють. І ти можеш робити аналіз, так, у того так, у того так, у того так. Є там безліч способів попасти в нормальну бригаду на нормальну должність, бо зараз все розширяється. Зараз якраз є це вікно можливостей, щоб впригнути не через піхоту, не через саме низа, а стати сразу на якусь посаду, на якусь цікаву должність. Дуже багато є небойових посад. Ребовці, реровці, літуни, діловоди, бухгалтера. Ну, відкритий лобі X, там, ну, там куча всього, там куча є посад небойових. Пробуйте, йдіть. Війна швидко не закінчиться. Вона може призупинитись, вона може заморозитись, вона може знову початись. Але ну, для мене ну, було би так неприємно, якщо б мене там пакували в бус, а я би кричав: "Ні, мама, спаси мене". Краще вже вибрати свою стезю і пойти сам туди, куди хочеш.